Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Зараз в атаці Гетьман. Непогана передача на Драгу. Драга. Драга на ударній позиції. З близької відстані пробиває. Михальчук рятує. 1-3 за фолами, так. Албул. Удар заблоковано. Перехоплення. Коновалов. Коновалов залишається з м'ячем. Коновалов пробиває. Знаходить таки шпарину для цього удару. М'яч в руках у Михальчука. От те, про що я говорив, Коновалову не можна давати бити з ніяких позицій. І от, зрештою, герой попереднього матчу. І все. На цьому у нас завершується перший тайм. Рахунок 0-1 на користь Синдикату. І хоч моментів не сказати, що вдосталь створювали сині, але все-таки зуміли забити дуже важливий гол у стратегічному плані ще наприкінці першого тайму. Ну а зараз можуть, в принципі, і по рахунку діяти. Підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і не пропускайте матчі за участю ваших улюблених команд. Зараз дуже ризиковано знову розігрують м'яч футболісти Гетьмана. Добивання і м'яч у сітці. Лашков.
Зараз підхоплює м'яч Величко. Втікає у контратаку, передача на Албула, і той один гол відігрує. 1-4 стає рахунок. Драга не бачить варіантів попереду для загострення. Навмання доводиться віддавати, але Драга підбирає. Драга! Драга на дальню стійку, і ще один гол вдається відіграти. Повертаємося до гри. Заблоковано удар Коновалова. Закидання на Коновалова. Бойчук і все. На цьому у нас лунає фінальний свисток. Ігровий час вичерпано. Тож Syndicate перемагає Гетьман Київ.